У купальську ніч Тустань перетворилася на зачаровану територію. Саме в цей час хлопці набираються відважності і блукають хащами в пошуках цвіту папороті. Та здобути квітку важко, бо її береже від людей нечисть. Вважається, хто таки її здобуде, розумітиме мову будь-якого створіння та бачитиме заховані в землю скарби. Так на тустанських скелях чарзілля шукали організація «Спадщина», пластуни та актори театру «Мета».
Це молодь, яка вчиться співати купальські пісні, яка творить декорації, цей ленд-арт, майстер-класи, якісь ми шукаємо матеріали різні, збираємо художників, створюємо якісь образи. Це молодь, яка бавиться біля ватри. Це молодь, яка без алкоголю, через те, що ні вогонь, ні вода не дозволяють напитися тут.
А ще водою, повітрям, землею та вогнем молодь очищає на Купайла свою душу. Задля цього закохані катаються на гойдалці над вогнем, та ватра спалює тілесну втому людини від цивілізації та її лихі помисли.
В найкращому поєднанні гойдалка виступає, коли йде з одного боку річка, спереду є вогонь, і гойдалка гойдається, скажімо так, між цих трьох стихій, і також зав'язує ніби їх от всіх разом.
А стрибаючи над вогнем, пари перевіряють міцність своїх почуттів. Якщо їхні руки не розірвуться в леті, то бути їм до віку разом. Історично цей день був днем літнього сонцестояння, що збігався з Різдвом Івана Хрестителя. Назва свята від імені язичницького бога земних плодів Купала. Це свято зазвичай вшановують також і в Білорусі та Росії.